Вітаю на каналі Green Street, і я очікую, що фонд S P D R Gold Shares, а саме E T F фонд, який відстежує активність золота на фондовій біржі, зросте до трьохсот сорока доларів за одну акцію. Даний фонд, в який я інвестую, називаю золоті акції. Саме про це я написав у своєму телеграм-каналі ще шостого серпня. А саме, на графіку сформувався явний трикутник в глобальному зростаючому тренді. Очікую, що даний паттерн виторгується з пробоєм ціни вверх із досягненням позначки в триста сорок доларів за одну акцію. І тепер глянемо, якою була ціна даного E T F фонда шостого серпня. А на момент опублікування даного поста ціна золотих акцій, як я їх називаю, E T F на золото, становила триста одинадцять доларів за одну акцію. Бачимо, що тоді ще ціна торгувалася всередині рівнозначного трикутника. Що ми бачимо на даному паттерні? Бачимо, що ціна перший раз, другий раз і третій раз відскочила від так званого зростаючого тренду. І бачимо зверху ціна оновила свій all-time high, потім знову до нього приблизилась і третій раз теж до нього практично приблизилась. Тобто ми спостерігали десь в межах триста вісімнадцять — триста дев'ятнадцять доларів за одну акцію сильного продавця, який відштовхував ціну вниз. Але, як бачимо, що покупці виявлялися сильнішими і постійно ціну підштовхували уверх. І таким чином сформувався рівнозначний трикутник, як бачимо, на глобальному зростаючому тренді. І як бачимо, що пробиття даного трикутника вверх з оновленням наступних історичних максимумів стало всього лиш діло часу. Далі золото поступово практично з кожною торговою сесією оновлювало свій історичний максимум і на даний момент записання відео досягло позначки в триста сорок шість доларів за одну акцію. Але максимум по даному золоту було в триста сорок вісім доларів за одну акцію. Як бачимо, мої очікування і мій прогноз по даному активу відпрацював на ура. Тож підписуйтесь на мій телеграм-канал, не пропускайте інсайт інформацію, посилання на телеграм-канал буде в описі цього відео. І як завжди вже по традиції, як я це роблю в огляді на біткоін, залишу свої очікування в подальшому на ціну E T F фонда на золото в майбутньому, що я очікую і який мій прогноз буде по даному активу. Бачимо, що в межах триста дев'ятнадцять доларів і триста двадцять шість доларів за одну акцію у нас з'явилася незакрита ліквідність, тобто оголена свічка, яка сильним пампом пішла вверх. І більша ціна сюди поки що не верталася. Тим більше тут знаходиться вже не лінія супротиву ціни, а на даний момент уже лінія підтримки ціни в межах триста сімнадцять доларів за одну акцію. Тож дану лінію перефарбую в зелений колір. І далі безпосередньо два сценарії розвитку подій по оновленню історичного максимуму в триста шістдесят доларів за одну акцію. Тож перший сценарій. Я очікую, що можливий відкат на приблизно п'ятдесят відсотків даної хвилі зростання від лінії підтримки в межах трикутника. Тобто бачимо, що приблизно десь це половина даної хвилі, яка пішла вверх. Тож я очікую десь приблизно зниження ціни на п'ятдесят відсотків від даної хвилі. І далі зростання вверх до триста шістдесяти доларів за одну акцію. І більш такий затяжний сценарій – це зниження ціни в зону підтвердження, як я її назвав, де у нас залишилася гола свічка. Можливо, буде тут якась проторговка. І далі, звісно ж, поступове зростання ціни вверх з оновленням історичного максимуму в триста шістдесят доларів за одну акцію. Тож очікуємо подальшого розвитку подій на фондовому ринку, спостерігаємо за E T F фондом на золото Gold Shares S P D R. І на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій, прибуткових інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.